Бо ви розумієте, що Росія зробила Крим своєю військовою базою, розмістила там ядерну зброю і загрожує світові. Не лише мешканцям півострова, а всьому світові загрожує. І тому, очевидно, відповідь світу буде об'єктивною, такою, якою має бути. Я не хочу, щоб наші громадяни страждали. Я не хочу, щоб вони опинилися між молотом наковальнею, коли Росія зробить їх заручниками, закривши фактично тілами свою зброю, тілами наших українських дітей, наших українських жінок. Саме тому я закликала і закликаю виїхати. А росіян я дуже прошу негайно покинути територію України, бо до громадян України це інша розмова, так, коли ми деокупуємо, а ми деокупуємо. Так чи інакше ми це зробимо, ми це чудово розуміємо. І Крим, і Донбас, і наша рідна Запорізька область, і всі решта. А до громадян Російської Федерації, які незаконно перетнули кордон України і які в'їхали на територію України незаконно, буде задіяно інший режим – режим видворення. Щоб цього не очікувати, і, звичайно, все те майно, до речі, я хочу ще раз зробити заяву, все те майно, яке зараз незаконно націоналізовується, так як вони це називають, передається іншим особам у користування, передається через так звані фейкові їхні суди, те, що люди найбільше хвилюються. Ці всі акти є нікчемними, ці всі дії є нікчемними з правової точки зору і ніколи не будуть визнаними. Люди хай не переживають, що вони втратять в такий спосіб майно. Вони не втратять своє майно і право на це майно.